Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Я дуже рада вас вітати, мої любі і дорогі дітки. Послухайте, будь ласочка, вірш. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Діти, про Україну складено дуже багато віршів. І не тільки віршів, але й прислів'я. Послухайте, будь ласочка. Без верби і калини нема України. Любиш Україну, посади калину. А зараз давайте пригадаємо символи України. Так, це герб, прапор, гімн. А ще в народі є рослинні символи. Це верба, калина, мак, чорнобривці, волошки, а також соняшник. Діти, і не дарма ми з вами згадали про соняшник. Соняшник – це символ сонця, здоров'я і праці. Він повертає голівку за сонечком. Із соняшника роблять олію. Насіння соняшника ми беремо і годуємо взимку птахів. А давайте про згадку, про тепле літечко, про сонечко зробимо сьогодні ліплення соняшника. Давайте? І так, увага на екран.
Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, не журися, ціле літечко цвіти і підказуй любим діткам, як до сонця дорости. Соняшнику, смійся ранком, обдивляйся світ навкруг, і нехай тебе не зрадить сонечко, твій вірний друг. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.
Дітки, ось така гарна і чудова робота у нас вийшла. А я буду чекати на ваші роботи, ваших соняшників. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Всім до побачення!